Здивований, <laughs> що так легко <laughs> вийшло.
Ну, прекрасно. Я Бойко Олександр Анатолійович, лікар-ортопед-травматолог клініки Rehab Clinic Одеса. Хочу вам представити пацієнта, йому сімдесят п'ять років. До нас він приїхав з міста Горлівка, це Донецька область. Пацієнт з лівобічним коксартрозом четвертої стадії, прооперований, проведено безцементне ендопротезування лівого кульшового суглобу технікою Суперпат. Сьогодні у нас три тижні після операції, ми зняли шви, в нього болі не турбують, він ходить без проблем. Скажіть мені, будь ласка, як пройшла ваша операція? Як ви себе відчуваєте?
Дуже чудово.
Як анестезія?
Відчуваю добре. І операція пройшла. Ну, я такого не очікував.
Анестезію як перенесли?
Добре.
Як реабілітація?
На відмінно.
Як реабілітація у вас проходить?
Добре. Нема запитань, так, я здивований, що так легко вийшло.
Все супер? Ну, прекрасно.
Так що без всякої яко, без всякої реклами. Просто чудово.
Дякую вам за гарний відгук. Всього найкращого.